Новини не знають спочинку. Телерадіокомпанія «Лозова» до вашої уваги підготувала черговий випуск. У студії працює Марина Краминська. Мої вітання. Соціальний діалог між бізнесом та владою. Сьогодні у нашому місті перевірений інструмент для вирішення будь-яких питань соціально-економічного змісту. До таких стосунків одинадцятого січня долучилися ще три бізнес-структури міста. Це вже тенденція, це вже закономірність, що ряди соціальних партнерів міської ради поповнюються, одразу відмітив лозівський міський голова. Та ці стосунки, які офіційно було закріплено одинадцятого січня, мають деякі особливості. Це перші договори у році дві тисячі тринадцятому. У рядах соціальних партнерів вперше сільгосппідприємство. Усі три керівника є депутатами місцевих рад, а відтак не за чутками знають і досягнення, і проблеми міста, осторонь яких залишатися не можуть. Чого очікують від цих стосунків керівники міста? Товариства з обмеженою відповідальністю «Лозівський агропромтехсервіс», телерадіокомпанії «Вектор» та керівник торговельного майданчика на третьому мікрорайоні. У наступному випуску докладно.